Благодійний, молодіжний, кременчуцький. У нашому місті відбувся великий концерт, фронтменом якого став відомий вже у всьому світі кременчуцький гурт «Probass і Hardi».
Захід має дуже важливу місію. Ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. Ми хочемо купити і термоодяг на зиму, і ще дуже багато чого необхідного для наших військових. Я від себе дуже дякую всім кременчужанам, гостям міста, котрі прийшли на цей захід і підтримують нашу ініціативу. Це дуже добре, і я вважаю, що зараз нам потрібно всім об'єднатися і об'єднуватися разом і працювати кожного дня на перемогу.
До цього благодійного заходу приєдналася велика кількість музичних колективів із Кременчука та Харкова. Головна мета цього концерту – підняти настрій кременчужанам і підтримати українських військових.
Взагалі благодійні концерти для нас зараз це дуже важлива ну, частина життя. Ми дуже багато гастролюємо, дуже багато ну, даємо виступи і збираємо гроші, і долучаємось до насправді дуже багатьох акцій. А, а чому долучилися до цієї? Тому що це Кременчук. Звісно, ми звідси, і якщо в Кременчуці є така ініціатива, то ми, звісно, долучаємося всім гуртом, підтримуємо максимально і будемо сьогодні збирати гроші всі разом. Треба просто робити це все, що ти можеш, заради України.
Родзинкою заходу став благодійний аукціон. На ньому розігрували марки «Доброго вечора. Ми з України» з автографами гурту «Probass і Hardi» і картину, що написала відома кременчуцька волонтерка.
Ми будемо робити благодійні аукціони, на яких будемо розігрувати марки офіційні з Укрпочти з автографами від наших зірок Пробаса і Харді. Також розіграємо цю чудову картину від нашої волонтерки кременчуцької, яка намалювала таку гарну картину «Доброго вечора, ми з України». Вона її намалювала в день виходу марки.
Після аукціону апогеєм заходу став довгоочікуваний виступ кременчуцького гурту «Probass і Hardi». Хлопці відіграли свої найпопулярніші хіти.
Доброго вечора, ми з України.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.